Презентуємо вам дуже класні костюми. Це must have для кожної дитинки, для кожної мами. Наші костюми LARA BABY, вони дуже-дуже зручні, дуже стильні і дуже високої якості. Дівчатка, у них є у складі тут вовна, вони тоненькі, але теплі. У комплекті кожному йде шапочка, є дуже класні гудзики, тут зручно буде міняти памперс малючку, зручно його одягати. Ця моделька може йти як на виріст, так і на новонародженого. Коли малючок буде підростати, ви будете відвертати ручки, а спочатку можете його носити як ось таким способом, щоб він був пухнастий, такий об'ємний, ніжний, і можна використовувати на фотосесії. Тому можна купляти трошечки більшого розміру і носити ось так, як з підвернутими штанцями та рукавчиками. Кольори в наявності в нас є ось такий сірий, рожевий, усі в комплекті буде шапочка йти, ось такий голубенький, блакитний і ось такий молочний. Молочний такий, гарний та ніжний. А розміри від 1 місяця до 12 місяців.